Ну, я дуже довго теж проходив без брів, а потім просто подумав, мене там почало якось воно, частинка заростає, там частинка випадає, і воно взагалі виглядало, якби кидалося в очі, там, думаю, ну, чому б не зробити, не спробувати. Довго шукав майстра, а потім вдалося. Ну, ті, хто знали, просто сказали, що супер, а ті, хто не знав, якби нічого навіть не звернули уваги. Ну, може, і звернули, але мені нічого не сказали. Якби я думаю, що ці люди хай за собою краще слідять. А то, що хтось там комусь десь зробив, то якби, знаєте, це так же само, як, знаєте, також дехто там, хтось про когось розказує і так далі, що хто як щось має робити. Дехто там, коли їде там в якомусь громадському транспорті чи ще щось, думає, що на нього всі дивляться, хоча насправді ніхто ні на кого ніколи не дивиться, кожен думає тільки про себе, про свої проблеми і так далі, а люди просто себе накручують і, тобто, якби, я вважаю, що кожен має слідкувати за собою, а то хто як, хто що бажає, то той те і робить, якби.
А ваше життя після перманенту якось змінилось?
Ну, мені дещо комфортніше стало. Менше це все кидається в очі. Тому, ну, я думаю, якби людина походила теж, коли в нього тут кусочок брові, тут кусочок брові, а тут взагалі нічого немає, потім тут заросло, тут випало, то я б думаю, таких питань би не з'являлося.
Угу.